Смачна закуска до столу готова. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати дуже смачненькі міні-піци із бубликів. Для нашого рецепту потрібно двісті грамів бубликів, пів цибулини, в мене така величенька, скибочка хлібу, чотириста грамів фаршу, в мене свиний, сіль, перчик, спеції, все за смаком. Також буду додавати в фарш паприку трішки і мелений лавровий листочок. Для замочування хліба в мене тут склянка води, і також для замочування бубликів один літр води і олія для смаження. Саме перше, що буду робити, це в нашу миску, де є літр води, кидаю бублики. Залишаю їх так в мисці у воді приблизно десять хвилин, щоб вони нам стали м'якими, розм'якли. Тепер буду робити фарш. Спочатку занурюю у воду скибку хліба, хай намокне. Тепер до фаршу натру на маленькій терці цибулинку. Додаю цибульку до фаршу, додаю спеції, трішки спецій до м'яса додам, мелений перчик і додам хлібчик. Вижимаю водичку, додаю тільки середину, м'якіш і перемішую фарш. Куштуйте, можливо, ще щось потрібно додати, я трішки додам спецій. Все, фарш готовий. Тепер чекаємо, коли бублики наші стануть м'якими. Деякі вже починають трішки відм'якати. Чекаємо. Ось минуло у мене десять хвилин і вже почали, стають вони такими вже м'якими. В серединці ще трішки тверденькі, так і потрібно. Бо якщо їх довше подержати у воді, то вони геть розкиснуть і ми не зможемо їх нафарширувати. Тепер беремо фарш і спочатку з однієї сторони додаємо і з іншої. Викладаємо на досточку і так з усіма бубликами. Бублики можна брати абсолютно любі. Хоч є ж більші бублики, є менші, які вам завгодно. Бублики я нафарширувала. Тепер нам потрібно одне яйце. Вбила я в миску, додаю трішки спецій, збиваємо.
І тепер буду смажити бублики. На сковорідку вливаю соняшникову олійку. І тепер кожного разу бублики вмочую в яйце з обох сторін і викладаю на сковорідку. Смажимо на середньому вогні, щоб фарш всередині просмажився. Ось погляньте, скільки вийшло в нас смачних міні-піц. І повірте, це дуже смачно. Всередині соковита начинка. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!